Кошенята, попліткуємо, говоримо про побрехеньки Катерини Осадчої для Vogue. Ексклюзивчик. Соловій і Тернопіль, MONATIK про чарівну, Анатолій Анатоліч та Житомир. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ моєї інсти, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соцмережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Отже, розпочинаємо свіженькі плітки. Мова піде про Катерину Осадчу, яка вперше за останніх 10 років сфотографувалася на обкладинку українського Vogue. І абсолютно усі замилувалися в мережі фотографіями Катерини. Але я хочу обговорити пряму цитату Катерини для журналу Vogue під час її інтерв'ю. Цитую. «Спілкування з такою кількістю людей, як зараз, у мене не було навіть за часів світського. Тепер мої герої – співробітники поліції, СБУ, Генпрокуратури і Офісу повноваженого з прав людини. Питання, які для мене цікаві на тепер, наразі ставити у світському житті не можна. Тому вони поки що залишаються без відповіді», заявила Катерина Осадча. Тобто вона дуже гарно вичленила акценти на своїй соціальній громадській діяльності. Молодчинка. Я вам казав про те, що Осадча, здається, ледве не єдина, хто займається питанням повернення цивільних громадян з російського полону. І робота її, праця просто не має окреслених меж, щоб оцінити той вклад і внесок, який вона зробила в даному напрямку. Тобто в цьому сенсі Осадча просто велика розумниця. Але я хочу поговорити про дещо інше. Катя Осадча говорить, що питання, які вона раніше задавала зіркам, вони не на часі. Принаймні на це вона натякає. Катю, а чому тобі не розповісти про те, що ти дуже сильно побила горщики з продакшеном 1+1? І під великим запитанням, чи будуть взагалі з тобою надалі співпрацювати плюси і випускати світське життя саме з обличчям Катерини? Чи, можливо, все ж таки плюси почнуть шукати заміну Каті? Ні, про це вона забула розповісти. Лицемірство. Ну, в принципі, про що ми говоримо? Яка тусовка, такі герої.
Осадча, Горбунов, Каменських, і цей список він просто нечисленний. Одні щирі, справжні люди. Тому Осадча не зовсім щира зі своєю аудиторією, адже не договорює так, як воно є. Про це стверджують абсолютно різні котики з шоу-бізнесу. Тобто це вже не є секретом, просто в публічному просторі про це не говорили. Ми з вами перші озвучуємо вслух, що у Осадчої серйозний конфлікт з продакшеном, і вони не хочуть з нею співпрацювати. Але то таке. Ще один момент. Катерина Осадча, виявляється, не просто так. Зараз я намагаюся скласти пазл в загальне полотно, в загальну картину. Подейкують, я не знаю, треба перевіряти цю інформацію. Але ходять чутки в кулуарах, що Осадча якраз таки зібралася в політику. Не Юра Горбунов, а Катя Осадча, яка ось напередодні запускає, значить, свій благодійний фонд, яка дуже активно включена в усі соціальні питання, тому що хоче перетягнути цікавість, увагу і кредит, найголовніше, довіри своєї аудиторії саме в політичне поле. Я не знаю, що в українській політиці, Верховній Раді забули ці циркуни, цвіркуни, циркуни, називайте як завгодно, циркачі. Осадча, ти не маєш взагалі нічого спільного з політикою, від слова зовсім. Куди вас усіх, бляха-муха, несе? Ми вже награлися. Ми вже вибирали по фану. Що ми з вами отримали? Я думаю, кожен відповість самостійно. Фу, у мене немає слів. Горбунови, Осадчі, куди ви лізете? Єфросісі, заспокойтесь вже. Таким, як ви, взагалі не місце у Верховній Раді. Там повинні бути ті люди, які розбираються і які не будуть ставити на ваги життя українців. Була не була, ризикнемо, не ризикнемо. Повинні бути люди, які розбираються в своїй справі і роблять усе для збереження життя нації, країни, відстоюючи її суверенітет і, в першу чергу, представляючи інтереси України на міжнародній арені, а не про те, якомога більше набити собі гаманці. Бридко взагалі від самої думки, що шоу-бізнес намагається пертись в політику. Все сказав. Злюсь просто. Давайте поговоримо. До речі, є чудовий Telegram-канал, закрита група тільки для наших кошенят. Будь ласка, додавайтеся. Там у нас гаряче обговорення. Часто підіймаємо ті теми, про які я навіть не говорю у випусках на YouTube. Тож, будь ласка, долучайтесь. Посилання в описі та в закрепі. І хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом, буду дуже вдячний. Картку також знайдете там.
Що у нас з вами далі? Ух, блін, Осадча, вибісила ти мене. Так, далі. <laughs> Христина Соловій. Значить, так, зачитаю, що вона написала. Вважаю необхідним пояснити за Тернопіль. Дуже вже зачепило. Я не вчу на пам'ять послідовність міст концертного туру. Якогось прозвучало незневажливо, а у значенні не впевнена, чи саме з Тернополя. І насправді помилилась, бо 23 жовтня Івано-Франківськ. Тихої ночі всім. Про що йде мова? Давайте переглянемо це відео.
У Стереоплазі на концерті Жадана.
Та я прямо з якогось Тернополя мушу їхати до Києва.
Ага, тому що у тебе в цей час.
Я не знаю, як вам, але особисто мені складно визначити, чи була зневага у словах і акценті Соловій. Тут скоріше питання про те, як Соловій навчилася хайпувати. Тобто Океан Ельзи, точніше Вакарчук, займаючись Христиною Соловій, будував образ ліричної діви, спокійної дівчинки, і вона була досить непомітним персонажем в українському шоу-бізнесі. Як щойно Соловій пішла від Вакарчука, що ми з вами бачимо? Соловій просто розквітла, як суперепатажна діва. Що не день, то скандал. І це непогано, тому що в прісному шоу-бізнесі, а він у нас, можете зі мною сперечатись, він прісний. На сьогоднішній день так, є скандали, але в основному вони пов'язані чи то з політичним підґрунтям, чи то з якимись корпоративами, чи то з громадянською позицією і так далі. А Соловій просто бере найгучніші, найрезонансніші теми і їх розкручує, розкручує навколо себе. Я не знаю, вона це робить спеціально, свідомо, чи вона просто такий епатажний персонаж. В будь-якому випадку мені дуже цікаво спостерігати за її діяльністю, тому що в нашому шоу-бізнесі таких персонажів не було дуже-дуже давно. Тож, Христино, я з кошенятами буду до тебе придивлятися, а там вже побачимо, що себе представлятиме зірка Христини Соловій, і чи народиться все ж таки та A Star is Born, чи ні, чи загубиться. Як ви думаєте, давайте поспілкуємось в коментарях. Раз ми вже говоримо про Соловій, давайте дуже коротко про Жадана. Це не плітки, а просто хочу прочитати те, що я знайшов у виданні Гвара Медіа. Значить, The New York Times рекомендує нову книгу Жадана. У черговому номері опубліковано новий список рекомендованих книг, до якого увійшло всього 8 видань. The New York Times розпочало список нових рекомендованих видань з книжки Сергія Жадана «Як сходить вогонь. Нові та вибрані вірші». Книга вийшла англійською мовою у перекладі Вірляни Ткач та Ванди Філіпс у Yale University Press.
Значить, цитую. В цих віршах, зібраних з 2016 по 2022 рік, український поет згадує тяжке становище своїх земляків перед лицем російського імперіалізму та оплакує їхню смерть, обмежену мовчанням, яке приходить з нею. Йдеться в описі видання. Загалом до списку увійшло 8 нових книжок. Книга Жадана відкриває цей список. Я лише можу привітати Жадана, сказати Сергію молодець. Я радію тому, що ми фіксуємо воєнні злочини, фіксуємо те нелюдське. Почекайте, навіть от мені складно підбирати слова в даному контексті. Взагалі, останній тиждень було дуже багато гучних, гучних тем, і в мене, знаєте, якесь професійне вигорання в сенсі просто мій речовий апарат не хоче працювати, не хоче вимовляти жодних слів, тому що втомлюєшся від того емоційного напрягу, в якому ти перебуваєш через те, що ти пронизуєш ці новини через себе. Ну, дуже просто зачитати новину і не дати жодного коментаря від себе. У мене такого не буває. Я пропускаю скрізь призму свого сприйняття і потім через цей фільтр ділюся з вами своєю суб'єктивною думкою. Отже, ми фіксуємо злочини Росії, ми фіксуємо емоційний стан українців в блогах, книжках, в фільмах. Зовсім скоро вийде документальна стрічка Алана Бадоєва «Довга доба», в музиці. Тобто ми фіксуємо усе, що з нами відбувається, в тому числі за допомогою поезії та віршів. Це чудово, коли є і такого формату праця, адже це безцінний елемент сучасної української культури нашого сьогодення. Яке у вас ставлення до віршів Жадана? Давайте поспілкуємось в коментарях. А прямо зараз невеличкий шматочок чарівної.
Ніжно, ніжно, викликай мені за мить своїм поглядом, голосом, викликай мені емоції, що крали мої ночі, я закривав очі, але зовсім не спав.
Ви знаєте, я про це написав Дімі в Директ Інстаграму і поділився своєю думкою. Мені було дуже цікаво спостерігати за розвитком Монатіка, чи зможе він себе знайти. Адже, на мій погляд, з початку повномасштабного вторгнення увесь 22-й рік до середини 23-го Монатік загубився. Так, в нього були касові збори, шалені аншлаги, багато людей були на його концертах, зали були завжди забиті. Але його музика, це було трішки не туди. Тобто ми знаємо усі старі хіти Монатіка, знаємо усі його прийоми музичні, але нічого нового ми не отримуємо. І ти просто спостерігаєш за стагнацією та розгубленістю артиста. І ось випадково я, до речі, побачив не в сторізах Діми, а через YouTube рекламу MONATIK про чарівну. Думаю, нова пісня, треба послухати. До цього мені непогано зайшла «Люди камені», але воно якось було і так, і ні. Заходжу, дивлюся. Улюблена режисерка Таня Муїньо. Таню, будь ласка, не сприймайте це на особистий рахунок. Це не про образу. У мене складно з прізвищами, тим паче, коли таке красиве, але для мого мозку трішки складне прізвище. Я вже сам перестав боротися з тим, коли мене називають Безпалов. Я ніколи Безпаловим не був. Я все життя Безпалов через букву С. Але мені додають автоматично З. Навіщо кожен раз про це нагадувати, коли люди все одно тримають в своїй пам'яті так, як вони це запам'ятали від самого початку. Кліп. Простенький, бюджетний, але гарний. Мене вразила пісня. Адже в цій композиції я нарешті почув з одного боку того самого Монатіка, якого ми з вами знаємо, якого ми з вами завжди чуємо. Водночас щось новеньке, щось свіженьке, щось зовсім інше. І мене це порадувало. Я скачав композицію, проходить там 2-3 доби, а у мене пісня на повторі. І я розумію, що ось це воно, нарешті, можу офіційно сказати, MONATIK себе знайшов. Знову ж таки, дуже гучно це звучить, тому що послухаємо наступні релізи, можливо, інші пісні мені взагалі не зайдуть, не сподобаються. Але принаймні на даному етапі, те, що є прямо от на сьогоднішній день, коли виходить цей випуск, музика якісна. Дімо, молодець, так тримати. І зараз мені почнуть розповідати, що там тобі проплатили, що ти там відбілюєш Монатіка і так далі. Відчепіться. Я слухаю музику, я меломан, я сам пишу музику. Коли я чую реліз, який мені сподобався, я його обговорюю. Коли я йду на концерт артиста, будь ласка, зверніть на це увагу. Я обговорюю концерт, а не його зашкварить бекграунд, який був позаду, чи попереду, чи в процесі. Я обговорю конкретно огляд концерту. Що я почув, який віджеїнг, який звук, яка сцена, який вокал, яка реакція глядача, які акценти, яка промова. Тому що от починається, розумієте, ось це маніпулювання. Ага, ти сказав хоч щось хороше про Монатіка чи Полякову, значить ти проплачений, або ти не хочеш сваритись. Ви навіть не уявляєте, скільки мені проходить постійно погроз, розбірок, всякої херні за кадром кожного божого дня. І коли там хтось з коментаторів пише про те, що ти там боїшся посваритися. Угу. Дуже сильно прям боюсь. Угу. І ще раз угу. Все. Я сказав свою думку, зараз я оцінював пісню. Кому теж зайшло, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо не зайшло, напишіть чому.
Хотів зробити легкий випуск, розумієте? Видихнути на лайті, на розслабончику. Не виходить. Тиждень, блін, емоційний. Що не день, постійно, постійно кукаріку, розумієте? Вибачте. Так. Хто у нас далі? Анатолій Анатоліч. Після того, як я ділився своїми враженнями, що себе представляє Анатолій Анатоліч, на мою думку, було багато захисників, я не знаю, хто його прихильники, чи є вони взагалі, але написала підписниця, наше кошеня, дуже цікаве зауваження, і я просто хочу це зачитати чисто для ваших роздумів. Знаєте, як штрих до портрету. Інколи ви мені надсилаєте не тільки зливи, а просто якісь свої думки вслух. І вони настільки бувають вдалими, доречними, що не хочеться якось виривати з контексту, аналізувати, думати. Хочеться от зачитати так, як це написала людина. Тому що погоджуюсь з кожним словом. Так, давайте зачитаю. Богдана, доброго дня. Десь 2 місяці тому побачила пост в Анатолія Анатолійовича про те, що його ніхто не питав, де він заробляє, як він поживає під час війни і так далі. Що йому приходиться все робити самому. І який він патріот, що не покинув країну, а живе тут. Я дуже рідко пишу коментарі, але тут не втрималась, адже пам'ятаю його інтерв'ю зі Славою Дьоміним на початку повномасштабної війни, яке справедливо набрало купу хейту. Також знаю, як виловлюють хлопців для мобілізації, а зірки можуть вільно подорожувати і їм гріх жалітись. Написала йому з фейкової сторінки через те, що знаю, що можу попасти в його блок. Тому перестрахувалась. Як вияснилось потім, він мені відповів, але й заблокував. Він заперечує усе, що говорив на інтерв'ю Дьоміну, і називає все російською пропагандою. Раптом вам буде це цікаво. Він справив дуже негативне враження про себе. От і все, от ми і прижимаємо тебе, Анатолічу, до стінки. Дивись, ніякої пропаганди, ніякої маніпуляції інформацією. Ось тобі думка з народу, думка підписниці, думка людини, яка за тобою спостерігає. І коли люди дивуються, а що не так з Анатолієм Анатолічем, а що може бути так з Анатолієм Анатолічем, господи, дуже багато ось цього словосполучення сьогодні у випуску. Що може бути з ним так, коли вони кумовствують, братаються з Лободою і ось цією шайкою-лейкою? Там взагалі не може йти в цій тусовці про ніяку щирість, про ніяку справжність, тому що в нашому бізнесі люди діляться на табори. І от є там табір, умовно, тусовка Алана Бадоєва, є тусовка, не знаю там хто, Міші Ясінського, є тусовка Анатолія Анатоліча, є там тусовка того, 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 того. Все. І вони ось так розділені одне від одного, відокремлені. І там, де ось ця тусовка Анатоліча, Лобода, оця вся Юла, люди.
Це ж просто там парад лицемірства. Тому не дивуйтеся і не думайте, що щось не так. Все так. Просто воно починає вилазити назовню. От і все. Така в мене думка. І на завершення. Хотів, я казав, і кажу ще раз, хотів зробити легкий випуск. Не вийшло. Пропускаєш ці гостро причинисті новини через себе, скрізь себе. Житомир. На завершення. Давайте подивимось невеличкий сюжет з міста Житомир, який забавляє, який дарує позитив, який дарує настрій. І підведемо підсумки.
Наступне місце, яке я вам покажу, зруйнує будь-які стереотипи про те, що Житомир нудний. Такого я не бачила ніде. Перед вами, пані та панове, козаки та козачки, церква, в будівлі котрої знаходиться власне церква, секс-шоп та магазин зброї. В одному
<laughs> Ось таке забавне відео. Дякую вам за сьогоднішній перегляд, що знайшли для вашого тата пліткарів час подивитися свіжу порцію пліток кожного божого дня. Стараюся для вас. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Дякую кожному захиснику та захисниці за те, що бороните нашу землю. Будь ласочка, друзі, не забувайте донатити Збройним силам України, окремим підрозділам. Намагайтеся знаходити виходи на адресну допомогу людей, яких ви особисто знаєте, тому що ми вже надонатили тут всією країною, декому на президентську кампанію передвиборну, але це згодом. Потім будемо розбирати ці кейси. Тому, будь ласка, довіряйте тим, кого особисто знаєте. І нехай ось донати стануть для вас невеличким щоденним ритуалом. Давайте підтримувати наших героїв. Давайте підтримувати наших воїнів, тому що без цих людей неможливе майбутнє нашої країни. Дякую за увагу. Не прощаюсь, кажу до завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.